Дозвіл батька на виїзд дитини за кордон був завжди потрібний до повномасштабного вторгнення. В деякі країни, ну, наприклад, візьмемо Ізраїль, ти не в'їдеш з дитиною, якщо немає дозволу. І зараз, зараз я вам хочу що сказати, що під час війни повномасштабної багато дівчат випускали з дітьми за кордон, майже всіх. І ви, мої хороші, вирішили, що дозвіл не потрібен. Так оце дуже велика помилка так вважати, тому що дозвіл, дозвіл ніхто не відміняв. Правила перетину кордону лишились такими, які вони і були. Він як був потрібен, так він і є потрібен. Просто вас випускають без нього. Зараз все частіше почалися випадки, коли жінок не випускають без дозволу. Якщо ця жінка не з території прописана там, де окупація зараз, або активні бойові дії. Тобто ви отак от їздите і думаєте, що вам дозвіл не потрібен. А в один прекрасний день ви можете хоп і не доїхати. Тому що він юридично був потрібен, потрібен зараз, і це ніхто не відміняв. Вас просто випускають до пори до времени.